Звісно, залежить від інструктора, але і від автошколи не менше. В хорошій автошколі не буде поганих інструкторів. Так. Так і ще раз так. Якщо керівництво автошколи принципове, то, звісно, там не буде аби кого з інструкторів. Я, як керівник автошколи нашої, контролюю, які в нас інструктори, як вони навчають, як складають, як проходять ті навчання. Я приймаю внутрішні іспити у деяких наших учнів. Я дивлюсь взагалі, що відбувається, і контролюю цей процес максимально, тому що мій самий великий страх як керівника цієї школи, що не дай Бог хтось із наших інструкторів продасть нашому ж учню права. Це прям треш. Це, я не знаю, я б скрізь землю провалився. Це, напевно, найбільший страх мій як керівника, що, по-перше, хтось із наших інструкторів продасть права, хтось із наших учнів купить ці права через нашого інструктора, ну тобто через мене хрен хто що купить. Я принциповий в цій позиції взагалі. Просто ні. І ще раз ні. Та я думаю, в мене вже і хрен хто візьме ті гроші. Розумієте, в чому прикол? Я вже тут стільки всього розповів, що, напевно, <laughs> мене просто нахрін пошлють. Хоча плюс-мінус приблизно я розумію, з ким би можна було б домовитись. І як то робиться, звісно. Я ж керівник школи. Любий керівник школи знає, як купити права. Але от чи візьмуть в мене кошти? <laughs> Сумніваюсь. Тож, ще раз, залежить і від інструктора, і від автошколи. Але в гарній автошколі повинні бути гарні інструктори. Якщо їх там багато, когось можна не догледіти, не проконтролювати і тому подібне. Тому може бути різне. Тобто, в гарній автошколі може бути поганий інструктор. І в поганій автошколі може бути гарний інструктор. От такі от пироги. Тож немає однозначної схеми, як обрати. Треба довіритись, напевно, що порадам своїх знайомих, котрі дійсно склали, блін, а не купили. Якщо ваш знайомий купив і радить вам школу, та не йдіть туди. Не йдіть. Знайдіть там, де не продають. І підтримуйте автошколи, які не продають права. Підтримайте їх. Так, звісно, в них дорожче. Тому що вони повинні 40 годин надати, тому що вони повинні більшу зарплатню, напевно, платити інструкторам. Звісно, але ви зекономите в цілому. Ще раз, підтримайте максимально автошколи, котрі не продають водійське посвідчення і надають 40 годин водіння. Думайте.